Читаю псалми. Я вже говорив Слово Боже, коли ми читаємо псалми, ми бачимо, наскільки вони надихнуті любов'ю до Господа і любов'ю до Його Слова, до Його закона. Як важливо нам з вами знайти ту любов до Христа, обрести її, таку сильну любов, як була любов у всіх, хто сочиняв псалми. Цей збірник пісень, які прославляють Господа, вони пропитані надією на Бога. Вони пропитані любов'ю до Господа. І це приклад для нас, як нам потрібно приліпитися сьогодні до Ісуса Христа. Бо тільки те серце, яке повністю приліплене до Бога, яке сповнене любов'ю до Господа, воно війде в небо. Тільки любов до Ісуса, вона введе нас в небо. Ніщо друге, крім любові до Ісуса Христа, не зможе нас вести в небо. Без любові до Бога ми не можемо жити в царстві, де панує любов, де панує мир і спокій, і де люблячі серця Бога. Ми сьогодні чули про апостолів. Вони любили Ісуса. В три роки, три з половиною роки Ісус Христос їм проповідував Слово. І вони були такі ж люди, як і ми з вами. Такі ж недосконалі, такі, які б не розуміли багато чого, що їм говорив Христос, але в них була любов. І коли Петро відрікся від Ісуса, і Ісус йому сказав, потім, коли побачив його біля озера, після того вже як воскрес Христос, Він запитав його: Симоне, ти любиш мене? А він каже: так, люблю. А він йому каже: паси мої вівці. І тричі Христос спитав, не для... чи любиш ти мене? І Петро відповів: так, Господи, люблю тебе. І ми бачимо, що Бог йому, він розкаявся, бо в нього було любляче серце. Хоча він і спіткнувся, хоча його пило це, я не відречусь від тебе, да я піду, я за тобою в темницю. Хоча він і спіткнувся, але в нього було але, він любив Бога. Так само і в псалмах ми, як почитаємо псалми, там написано багато дуже про любов до Бога. І ми бачимо, що там також людина, люди спіткалися і казали: витягни мене із болота, в якому потрап, в яке потрапила моя нога. І Бог витягував, бо серце любило Господа. Я зараз зачитаю частинку сто дев'ятнадцятого псалма в російському перекладі сто вісімнадцятий. Я хочу зачитати ці слова.
які просякнуті любов'ю до Бога, до Його закона, до Його слів. Я не буду весь псалом читати, він великий, але весь цей псалом, він наповнений великою любов'ю до Бога. І для нас це приклад. Нам треба все зусилля прикласти, щоб обрести любов до, до Бога. Так, Псалом сто дев'ятнадцятий з дев'яносто сьомого вірша, він говорить нам такі слова. «Як люблю я твій закон, щодня роздумую над ним. Твої заповіді роблять мене мудрішими за моїх ворогів. Вони моє надбання. Я стаю мудрішим за всіх моїх учителів, коли роздумую над твоїми свідченнями. Коли дотримуюсь твоїх заповідей, я стаю мудрішим від старших. Дотримуючись твоїх слів, я стримую свої кроки від усякої поганої дороги. І я не ухиляюсь від твоїх присудів, оскільки ти сам навчаєш мене. Які ж солодкі для мене твої слова! Вони для мене солодші за мед. Від твоїх заповідей я порозумнішав і через те зненавидів усяку дорогу неправди. Твоє слово є світильником для моїх ніг, світлом на моїй стежці. Я присягнувся, вирішивши дотримуватись присудів правди Твоєї. Ми бачимо, ми бачимо в цьому слові, наскільки велика сила любові до Бога. Що робила, зробила любов до Бога з людиною? Каже, я люблю твій закон. Так, такі слова неможливо просто так висказати. Такі міцні слова, які він каже, я люблю твої заповіді, вони для мене солодші, ніж мед. Це тільки може любов до Бога такі говорить слова. І він каже, від твоїх заповідей я порозумнішав. Любов до Бога породжує любов і до Його слова. Ці слова, як тільки може сказати людина, в якої серце наповнене любов'ю до Бога. Це для нас приклад, великий приклад. Це частинка тільки цього псалма. Якщо почитати вдома, почитайте сто дев'ятнадцятий псалом, це українською, в російському сто вісімнадцятий. Уважно його почитаємо, цей псалом, він повністю, я ж кажу, в ньому ну, вилита любов. Любов людини до Бога. І це приклад для нас. Я не думаю, що ця людина родилася прям люблячи Бога. Ми не рождаємося зразу люблячим Бога, зразу віруючими в Нього, зразу досконалими. Ми стаємо таким на протязі життя. І дуже важливо для нас сьогодні приліпитися до Бога. І тут сказано про заповідь Його. Ми бачимо, які вони мощні, які вони сильні. І що Слово Боже робить серцем людським. Вони Слово Боже, воно відвертає людину від лихої дороги. Каже, я мудріший став від старших, бо Слово Боже – це найвища мудрість, найвищий розум, бо, бо Слово Боже ізрекли Господні вуста. І коли ми будемо читати Слово Боже, не просто його читати, а ось так полюбити його, як полюбив його оцей чоловік. Я не знаю, чий це псалом написаний, там і не сказано, чий він, але важливо те, що в ньому написано. Це для нас приклад. Полюбити Слово Господнє. Воно нас зробить мудрими. Багато ми чуємо, читай Біблію, читай Слово Боже. Це потрібно, але якщо ми туди не будемо вникати, розмишляти над ним, бо псалми, є, є в псалмі написано, я роздумую над Словом Твоїм навіть вночі. І каже, прокидаюся опівночі, щоби славословить ім'я Твоє. Це такий наш Бог. І таке нам потрібно приобрести серце. Як же його приобрести? Написано в Слові Божому, що той, хто з'єднується з Богом, він стає одним духом з ним. Це спілкування. Це постійне спілкування з Господом. Це постійна молитва. Це коли ми відкриваємо Богу своє серце. Ми кажемо, що там? Ми зможемо висказати Богу свої болі, свої переживання, свої страждання, все, що в нас, свої радощі. Отак потрібно з Богом общатися глибоко-глибоко. Є тайна кімната. Що е, Ісус Христос сказав сам, що війди в тайну кімнату свою, закрий за собою двері і помолись Отцю твоєму, який в тайні. Деякі речі ми не можемо сказати навіть найближчій своїй людині, бо ну, нам може бути стидно сказати це, нам, ми, нас можуть не зрозуміти. Ну, наприклад, коли ми, в нас велика втрата, людина втрачає рідну, ну хто може її зрозуміти? Ну ніхто. Ми попитаємось зрозуміти її, але ніколи ми не зможемо утішити її, не зможемо поняти глибину цієї болі. Да, ми будемо старатися, у нас є людське сочувствие, але так глибоко, як Бог, не зможе ніхто поняти людину. І так глибоко, як Бог, ніхто не зможе втішити людське серце. Тому так важливо нам сьогодні полюбити Бога. Так важливо нам сьогодні приліпитися до Нього. Це процес. Це бажання має бути в серці людському. І лише любляче серце, воно війде в Царство Небесне. Ми зараз будемо молитися.
Перш за все, хотілося б, як завжди, помолитися, щоб слово, яке ми чуємо тут, воно не було посіяне при дорозі, а воно падало в добру землю, щоб ми могли сприймати його. І Слово Боже, яке падає в наше серце, воно написано, Слово Боже було розтворене вірою, слышавши. Тобто ми його сприймали серйозно і, і внідряли його в своє життя. Давайте скажемо свої потреби, нужди, тяжесті. Будь ласка.
Молимося за наш Тростянець, щоб нічого не.